Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 16 листопада, на східному узбережжі 11 година. І розкажу вам, чим годують американських читачів, якою інформацією на американських просторах. Отже, перша новина – це, звичайно, вчорашня зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна. І доволі така тонкі результати. Звичайно, для простих людей, знаєте, було би хотілося б почути, зустрілися два великих лідера, домовилися, все порішали. В четвер Сі Цзіньпін летить до себе в Китай, в п'ятницю вони там ловлять Путіна, в суботу вони садять його в тюрму і так далі. Але як ми всі дорослі люди розуміємо, що дипломатія не працює так і дуже багато влється багато води, скажімо так, дуже багато незрозумілих речей, здавалося б, навіщо витрачати навіть час, приїжджати. Але в політиці, в дипломатії міжнародній особливо дуже важливо просто навіть приїхати, навіть якщо вони нічого там не порішали, нічого не домовилися, сам факт, що коли президент великої країни, по суті, це на дві найбільші країни на сьогоднішній день, такі реалії, Росія там взагалі ніхто, а Китай і Сполучені Штати – це дві країни, які, по суті, вирішують сьогодення в цьому на нашій планеті. І сам факт, що голова Китайської Народної Республіки приїхав в Америку для цієї зустрічі, це вже означає дуже багато для дипломатичного світу. От, але із такого щось приземленого, про що ж все-таки вони домовилися? Тому що це не просто так було, просто зустріч, приїхати, дуже багато вони вирішували питань. А тема України, на жаль, не була в топах, хоча була згадана, але про те, про що вони домовилися, Байден і Сі Цзіньпін, це про те, що тепер військові Сполучених Штатів і Китая знов відновлюють свою співпрацю. Тобто не то, що вони там будуть свої якісь вчення, там натовські, ніби на шкал натовських будуть проводити разом, але після минулорічного візиту тодішньої Ненсі Пелосі, вона тоді була спікером Палати представників, з'їздила на Тайвань. І в знак протесту китайці розірвали оцю контактну роботу, скажімо так, між Збройними силами Сполучених Штатів і Китаєм. Так от тепер вони домовились повернутися до співпраці разом. А друге питання, яке піднімалося, до якої дійшли якоїсь згоди, це питання наркотиків, точніше фентанил, який виробляється в Китаї, чи вірніше його там частини якісь виробляються в Китаї, переправляються потім в Мексику, а через мексиканський кордон потім потрапляють в Америку. І це дуже такий, по-перше, дуже дешевий наркотик на сьогоднішній день, наркотик, який викликає велику залежність, велика смертність і так далі. От, так що обидва голови держав погодилися, по суті, підкрутити гайки кожної зі своєї сторони. Ось, але було більше, звичайно, того, про що вони не погодилися. А, наприклад, китайський генсек висловив претензію Байдену, що американці лімітують експорт передових технологій до Китаю. Такі собі напівпровідники, наприклад, якісь там нового покоління. Ось, що, в принципі, затримує прогрес Китаю. Ось, а так само Байден пробував задіяти, чи вірніше вижати з Китая більше роботи як миротворця у війні в Ізраїлі, тобто зробити більший вплив на Іран, але так само там все ні до чого не досяглося. А особливо, наприклад, найбільше, що таке трошечки визиває тривогу, це те, що обидва керівники не зійшлися в питанні штучного інтелекту. А що саме, що зараз просувається така ідея, щоб довірити саме штучному інтелекту управляти ядерним арсеналом обох держав. І це, в принципі, трошечки страшнувато, тому що це вже не до жартів, це вже не знаєш, куди воно повернеться, тому що, здається, це все-таки штучний інтелект крутіше, ніж людський розум. Але всі ми надивилися фільмів про Термінатора, ми, в принципі, у нас в голові є фантазія, що це може повернутися. Так от, не Байден, не Сі Цзіньпін не погодилися забанити просування в цьому напрямку. Ось, дуже велика новина, звичайно, це shutdown. Як в середу Палата представників проголосувала, я про це розказував вчора. Ну, і чого слідувало очікувати, одразу з'явилася група крайніх правих республіканців, які дуже з цим не погодилися, але спікер Джонсон зробив собі такий хід конем. Він <laughs> відправив всіх у відпустку. Тобто всі законодавці з Нижньої палати представників відправив у відпустку на Thanksgiving, який, до речі, відбудеться <laughs> аж наступного тижня. Тобто більше ніж на тиждень у відпустку, ніякі закони не приймаються, нічого не вирішується, нічого не голосується. І це, я вам скажу, трошечки було така самовпевнена штука, тому що на той момент Сенат іще не проголосував. І, як ви розумієте, якщо теоретично Сенат не підтримав би ініціативу Нижньої палати, потрібно було вирішувати план Б який-небудь, а всі вже відпущені у відпустку. Ну, але, як розумію, була домовленість там попередня. І сьогодні Сенат проголосував, і очікується, що найближчим часом Байден підпише цей такий, називається stop-gap, називається, тобто тимчасовий така ліпучка, щоб не було shutdown у, щоб державні структури могли працювати. Але дивіться ще яка новина, що таке відсування не може бути безкінечним, по-перше. Ну, якщо дивитися дуже далеко, то через рік буде вибраний зовсім нова палата представників, будуть зовсім нові люди, теоретично. Але навіть до того, якщо, дивіться, буде пересування, оце зараз там половина державних структур фінансується до середини січня, військові витрати до початку лютого. І, скажімо так, що і на той момент нічого не буде вирішено, і вони знов пересунуть. Так от, дивіться, є межа, куди можна оце пересовувати. Так от, 30 квітня, теоретично такого, що ніколи не було. Але якщо вони не зможуть знову ж таки домовитися, і ще там раз чи два там будуть пересовувати, то 30 квітня, це останній день квітня місяця, як ви розумієте, включається автоматичний закон про боротьби з американським дефіцитом, скажімо так, якщо по-простому. І що він в себе включає, це те, що все державне фінансування обрізається на 1% автоматично. Тобто, ну, здавалося б, що таке 1%, це, здається, небагато, але це, в принципі, великі гроші.
Але дивіться, що таке от бюджет американський, які найбільші витрати. Так от, найбільші витрати – це пенсія, як ви розумієте, і в основному це люди, які не заробили пенсію, чи багато з них, яких не заробили пенсію. Друге – це медицина, знову ж таки, це в основному пенсіонерська медицина. І третє – це Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Тобто, як ви розумієте, якщо ця поправочка включиться 30 квітня, то... От я вибрав місце біля поїзда, вибачайте. <laughs> <clears throat> Да, отак кричать американські поїзди, я себе не чую. Ось, так що на даний момент, в принципі, і демократи, і республіканці не хочуть, щоб дійшло до цієї межі, скажімо так. Хоча, дивлячись, як вирішується питання останнім часом, в принципі, невідомо, чи вони зможуть знайти спільну мову між крайніми правими і крайніми лівими і центристами, скажімо так, з обох партій. Україна також сьогодні була згадана в топових новинах, і сьогоднішня стаття розказується про українських біженців, які тікають з окупованих територій на територію підконтрольну українським Збройним силам, на підконтрольну територію України. Розказується про їхню долю, і розказується про те, що в середньому біля 100 людей кожен день тікає, в основному це південний напрямок, які перетинають оцю лінію розмежування так звану. І розказується про різну долю декількох людей, розказується про причини. Ну, основна із них це все-таки, що російська влада заставляє людей на окупованих територіях брати паспорт. І тут от з цієї сторони декілька описано. Наприклад, українська влада каже, що це не буде вважатися злочином, якщо ви під тиском вас заставили взяти. Тобто можна взяти, але тут є дві сторони. Якщо ви берете російський паспорт, ви можете загриміти в російську армію, добровольцем так званим. Якщо ви не берете російський паспорт, ваше життя просто становиться там неможливим, постійний тиск, постійні погрози, інколи навіть забирають там у в'язницю на допити і так далі. Тому життя людей просто таке, куди, як не покрути, то таке кошмарне, скажімо так. І оце одна із причин, скажімо так. Навіть якщо ці люди там не не хворіють патріотизмом, скажімо так, яким-небудь по відношенню до України, то просто такі реалії самозбереження, розумієте, підштовхують до от таких от дій. А сьогодні, дивіться, новина із Нью-Йорка, яка губернатор Нью-Йорка планує підписати закон, який називається «Чистий аркуш». Що цей закон буде, що він представляє, це те, що для людей, які відбули покарання, як то в місцях не таких віддалених, як то в нас кажуть, да? Тобто відбули ув'язнення вже і прожили чистим життям, по новому закону тепер буде їхній кримінальний запис, тобто кримінальний рекорд, criminal record, як тут кажеться, тобто запис про те, що вони відбували десь покарання, що вони там мають оці записи, свою історію, вони тепер будуть закриті. І взагалі цікава така штука, що взагалі ідея така звідки пішла, що такий слоган пішов, що найкраща боротьба із злочинністю – це дати їм класну роботу з високою зарплатою. Як ви розумієте, кримінальний контингент крепко хочуть брати на хороші роботи, і таки, знаєте, пішло така тенденція, що які-небудь прибиральники де-небудь, вантажники які-небудь і так далі. Оце робота залишається для людей, які відбули які-небудь ув'язнення. Ось, так от, хто підпадає під цей новий закон? До речі, він в силу вступає аж через рік, навіть от сьогодні, якщо він підпишеться, він вступає в силу через рік, але знову ж таки це не для всіх поголовно. Хоча в оригінальному варіанті цього закону в штаті Нью-Йорк всі підпадали, але, як зрозуміло, країна демократична, і в Конгресі навіть Нью-Йорку повстали організації, які представляють поліцейських американських і так далі. Там. Тому що це вже буде занадто, розумієте, тому що, ну, чисто дивитися, якщо так взагалі теоретично, то колишній вбивця може потім іти, наприклад, на шерифа в якомусь місті, умовно кажучи. Ну, до цього не дійшло, зробили поправки, і під цю статтю підпадають люди, які скоїли якісь маленькі злочини, я не знаю, там п'яний розбив вітрину магазину, скажучи, чи щось таке. Тобто ті навіть, які там умовний термін відбували. Тобто маленький злочин, якщо після того, як вони були засуджені, вони прожили 3 роки чистим життям, то їхній оцей запис витирається. Хто зробив трошечки більший злочин, Тут стаття не описує яких, а там є кваліфікацію, які там підпадають, стаття не описує, які. Так от, після трошки важчого злочину 8 років. А особливо важкі злочини в Америці це називається клас A, такі як вбивство, там, гвалтування, викрадення людей. Такі злочини не підпадають. Але я нагадаю, що в оригінальному варіанті цієї статті навіть такі люди підпадали під цю статтю закону. Ось. І, до речі, дивіться, Нью-Йорк – це не перший штат, який таку штуку придумав. Таких штатів вже є біля десятка в Америці. Але Нью-Йорк, в принципі, він, ну, особливо старається. Тут така штука, навіть от за останніх 15 років в штаті Нью-Йорк закрилося 20 в'язниць від того, що там не вистачає злочинців. Ну, от така собі боротьба. Ну і дивіться, трошечки раз я зачепив за злочинців, а така скандальна тема, такий є собі Джордж Сантос, це республіканець, республіканський представник від штату Нью-Йорк в Палаті представників. І сьогодні комітет по етиці від Палати представників виніс, по суті, завершив справу розгляду про його кримінальні походеньки. В основному це фінансове махлячество. Крав гроші, відмивав гроші, там є всяка така штука. Документ налічує 170 тисяч сторінок. Цьому Джорджу Сантосу вже було висунуто державою навіть звинувачення вже і в травні, потім в жовтні місяці. І республіканці, і демократи йому практично одразу після виборів йому радили типа відмовитись, зняти свою кандидатуру, піти з Палати представників. Він відмовився. Двічі пробували проголосувати, щоб його забрати мандат, скажімо так. Ось, ну, але він двічі якось прослизав. Незрозуміло як, деталі не описуються, я якось не слідкував за цією історією. Але тепер, після цього, як цей комітет по етиці завершив цю справу, знову ж таки, як я вам сказав, тепер же ж Палата представників нічого не вирішує, але йде до того, що все-таки його нарешті виженуть. І він сьогодні зробив заяву, що якщо його виженуть, то він назад перевибиратися не буде. Ну і на кінець така трошечки про страйки вам розкажу американські, але трошечки з іншого боку. Starbucks для американських шанувальників кави. Особливо, як люблять каву.
Так от, сьогодні робітники, так само там є профспілки на цій компанії, 9 тисяч працівників цієї компанії з 300 цих кофішапів, кав'ярень, вони 9 тисяч працівників знаходяться в профспілках. Тобто, звісно, там є і які не профспілкові, але 9 тисяч. І сьогодні вони виходять на страйк. Чому? Тому що, от, знову ж таки, для мене це вже взагалі ні про що не говорить, але, як і будь-яка компанія серйозна, сьогодні в Америці відбувається в Старбаксі така акція-заманушка, називається Red Cup Day, тобто день червоної кружки, чи стаканчика, чи капки. Ну, там, якщо ви щось купуєте, то вам щось дають, там, ну, коротше, всяка така штука. Як ви розумієте, дивіться, чому і саме сьогодні, тому що дуже довго профспілки сперечалися з власниками фірми, що під час таких днів робітників не додається, але люди в Америці, як і в всьому світі, так само люблять халяву, як ви розумієте. І наплив цих покупців, любителів кави, майже подвоюється, розумієте? І для цих людей більше роботи, а більше грошей ніхто не платить. І от вони об'явили, деякі навіть не об'явивши, пішли на страйк, а в основному профспілки об'явили, що ми будемо сьогодні робити страйк, працювати не будемо і цей день зірвемо. Так що, якщо ви <laughs> пробували знайти собі, чи вірніше не знайти собі, а взяти собі цю червону кружку, знову ж таки, в коментарях пишіть, про що це, чи хто цим користується, кому це цікаво, але такі новини на сьогоднішній день. На цьому все. Всього найкращого. Нехай щастить, все буде Україна. Зустрінемось завтра.